Скільки природних супутників у планети Земля? Один. У Землі є один супутник – Місяць, найбільший супутник серед супутників усіх планет земної групи. Назвіть з наведених найлегший хімічний елемент. Звісно, це водень. Водень – найлегший, найпростіший і найпоширеніший хімічний елемент у Всесвіті, що становить близько дев'яносто відсотків всіх атомів. Як називається головна артерія в організмі людини? Аорта. Аорта – головна артерія кровоносної системи, що виходить з лівого шлуночка серця. Постачає артеріальною, збагаченою киснем кров'ю всі тканини й органи. Кільця якого кольору немає на олімпійській емблемі? Правильно, сірого кольору. Олімпійська емблема являє собою п'ять переплетених кілець різного кольору, які символізують п'ять різних частин світу. Синій – Європа, чорний – Африка, червоний – Америка, жовтий – Азія, зелений – Океанія, Австралія. Що цікаво, на прапорі будь-якої держави є принаймні один колір із представлених на олімпійській емблемі. Який океан є найбільшим за площею? Правильно, Тихий океан. Найбільший з океанів на Землі. Площа близько сто вісімдесят мільйонів квадратних кілометрів, одна третя поверхні земної кулі та половина світового океану. Якщо ви додивились до цього моменту, значить, вам цікаво. Отже, саме час поставити вподобайку, підписатися на канал і поставити дзвін, щоб не пропускати нові випуски. А ми продовжимо вікторину. А чи знаєте ви, скільки кісток у акули?
У акули немає кісток. Скелет акули помітно відрізняється від скелета кісткових риб. В ньому немає кісток, і він повністю утворений з хрящових тканин. А чи знаєте ви, скільки клавіш у сучасного фортепіано? вісімдесят вісім. Фортепіано з вісімдесяти восьми клавішами охоплює повний діапазон від найнижчого звуку до найвищого. Яка офіційна мова в Бразилії? Португальська. Бразилія єдина в усій Америці, офіційною мовою якої є португальська. У кого з наведених морських мешканців потомство виношує самець? Морський коник. Морські коники є єдиними відомими тваринами, у яких вагітніє, народжує і виношує потомство самець, а не самиця. Яка країна займає найбільшу частину Аравійського півострова? Саудівська Аравія. Аравійський півострів – найбільший півострів Азії та світу, між Червоним і Аравійським морем та Перською затокою. Переважну частину Аравійського півострова займає Саудівська Аравія. Назвіть столицю Канади. Правильна відповідь – Оттава. Оттава – столиця Канади та четверте за населенням місто країни. Якого мінералу найбільше в людському організмі? Кальцій. Людський організм містить більше кальцію, ніж будь-якого іншого мінералу. Кальцій незамінний для здорових і міцних кісток і зубів. Яке європейське місто раніше називалось Лютеція?
Правильна відповідь – Париж. Сучасна назва є похідною від латинської назви міста, що спершу називалося Лютеція. Який прилад використовується для вимірювання частоти обертання деталей у будь-якому механізмі? Це тахометр. Тахометр – прилад, яким вимірюють кутову швидкість обертового тіла, частоту обертання деталей машин та механізмів. Що вивчає альгологія? Водорості. Альгологія – галузь біології, що вивчає водорості, як еукаріотичні, так і прокаріотичні. А чи знаєте ви, якою країною керував Фідель Кастро? Так, це Куба. Фідель Кастро – кубинський комуністичний революціонер і багаторічний диктатор Куби. Під час його правління Куба стала однопартійною державою з комуністичною владою, промисловість і бізнес були націоналізовані. Свого часу Кастро належав до десятки найбагатших правителів світу, поряд із шейхами та королями. З особистими статками у дев'ятсот мільйонів доларів в свій час він посідав сьоме місце у списку Forbes. Яка єдина країна у світі, де немає комарів? Це Ісландія. Ісландія, безперечно, одна з найдивовижніших країн світу. Через унікальний клімат Ісландії комари там не виживають, оскільки цикли замерзання та відтавання не дають їм розмножуватися. Дякуємо вам за перегляд. Ласкаво просимо до перегляду інших випусків на нашому каналі.